Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо готувати котлету по-кегичівськи. Історія появи котлети по-кегичівськи проста. Рецепт її розробили кухарі ресторану «Вогник» нашого селища у тисяча дев'ятсот сімдесятому році на фестиваль кулінарного мистецтва, який проходив на той час у місті Водолага Харківської області. Котлета зайняла одне із призових місць. Її готують у закладах харчування нашого селища і по цей час. Ці дуже смачні, соковиті та ароматні котлети є візитною карточкою нашого селища. Я покажу вам покроково, як приготувати ці котлети, щоб у них вийшла золотиста хрустка скоринка, ніжна м'якоть і при цьому начинка залишалася всередині котлети, а не витікала в процесі приготування. Щоб приготувати котлету по-кегичівськи, нам знадобиться м'ясо свинина, вершкове масло, яйця, сіль, перець чорний мелений, борошно, панірувальні сухарі та олія для фритюру. Точну кількість продуктів на одну котлету ви бачите на екрані. М'ясо свинини пропускаємо двічі через м'ясорубку, додаємо яйце, сіль, перець за смаком. Я цей процес залишила за кадром. І так приступимо. Спершу приготуємо начинку для кегичівських котлет. Вершкове масло хорошої якості заздалегідь дістаємо з холодильника і залишаємо на кухні, щоб воно стало м'яким. Беремо двадцять грам вершкового масла і обвалюємо у борошні, передаючи форму ковбаски. Кладемо на тарілку, притрушену борошном, і відправляємо у морозилку до повного охолодження масла. Хвилин тридцять, я думаю, буде достатньо. Я зробила це заздалегідь. Починаємо формувати котлети. Рублене м'ясо вісімдесят грам на одну котлету розплюскуємо, кладемо на середину охолоджене масло і зліпляємо як пиріжок, придаючи котлеті форму еліпса. Напівфабрикати сформовані, і тепер відправляємо їх в морозильну камеру хоча б на тридцять хвилин, щоб масло передчасно не розтало і паніровка краще трималася на самій котлеті, щоб вона зберігала ідеальну форму. А доки котлети охолоджуються, приготуємо паніровку. Для цього беремо борошно, панірувальні сухарі і яйця. Яйця беруть з розрахунку пів яйця на одну котлету. Так, як ми готуємо дві котлети, то беремо одне ціле яйце, розбиваємо, злегка підсолюємо, щоб розійшовся білок, і розмішуємо виделкою. Панірувати краще в широкому посуді. Я взяла глибокі тарілки. А поки ми готували продукти для паніровки, наші котлети охолодилися, але не замерзли, те, що нам і треба.
Котлети по-кегичівськи панірують у подвійній паніровці. Спершу паніруємо котлети у борошні і струшуємо надлишки, потім відправляємо в яйце і щоб не запанірувати собі пальці, краще скористатися двома виделками. Далі перекладаємо котлети в сухарі, і для якісної паніровки на даному етапі дуже важливо не просто злегка обваляти котлету в сухарях, а взяти її в руки і щільно притиснути, якби приклеїть паніровку до попереднього шару. Потім котлету ще раз відправляємо в яйце і знову паніруємо в сухарях, злегка притискуючи її руками. Цими діями ми не лише закріплюємо паніровку, але й задаємо котлетам остаточну форму човника. На час підготовки фритюру відправляю котлети в холодильник, щоб паніровка підсохла і масло всередині котлет не розтало. Беремо каструлю, обов'язково суху, наливаємо рафіновану олію так, щоб покривало всю котлету. Нагріваємо олію до температури сто шістдесят — сто сімдесят градусів, але якщо немає кухонного термометра, потрібну температуру можна визначити за допомогою звичайної зубочистки. Опускаємо її в олію, і якщо з'являються навколо зубочистки бульбашки, це означає, що олія досягла потрібної нам температури. Дістаємо котлети з холодильника і приступаємо до обсмажування. На цьому етапі будьте обережні, олія дуже гаряча. Опускаємо котлети у фритюр і обсмажуємо до золотистої кірочки з усіх сторін. Але якщо котлета спливла, це значить, що вона готова. Ось такі красиві, рум'яні котлетки у нас вийшли. Вони відмінно тримають форму, усі цілі, і начинка не витекла. А зараз довгожданий момент. Давайте розріжемо котлету і подивимося, що ж у нас вийшло. Будьте обережні, масло всередині дуже гаряче і може бризнути. А щоб урівноважити тиск, проткніть котлету вилкою, а потім розрізайте. Котлета вийшла дуже апетитною, з хрусткою золотистою скориночкою. М'ясо повністю готове, а при розрізанні витікає масло. Саме тому котлети смажать безпосередньо перед подачею на стіл, як кажуть, з жару з пилу. Подають котлету з обсмаженою у фритюрі картоплею, зеленим горошком. Можна подати і складним гарніром з овочами. Обов'язково приготуйте ці чудові смачні котлети. Дякую, друзі, що подивились відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то підтримайте мене своїми вподобайками. Дякую за увагу. На все добре.